Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався дванадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи двадцять шістнадцять, група С, дванадцяте жовтня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Збірна України. Фоменка у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає збірну Іспанії. нуль один Іспанія перемагає. Гол Марія на двадцять першій хвилині приніс іспанській збірній перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Україна. Фоменко, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка української збірної, Андрій П'ятов у воротах, Ракицький, Кучер, пара центральних захисників, В'ячеслав Шевчук, Артем Федецький по флангах, Денис Гармаш, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники, Руслан Ротань, атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, Євген Коноплянка по флангах та Артем Кравець у нападі. Це стартова розстановка України. Іспанія, Дель Боске, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка іспанської збірної, Давід Де Хеа у воротах, Ечейта, Начо, пара центральних захисників, Сесар Аспілікуета, Марія по флангах, Фабрегас, Сан-Хосе, Тяго Алькантара, трійка півзахисників, Іско, Ноліто, Алькасер у нападі. Це стартова розстановка збірної Іспанії. Тепер, друзі, про сам матч давайте будемо говорити. Ну що ж, я вам, друзі, хочу сказати, що Україна так на правах господаря у Києві на ен ес ка Олімпійському перед своїми вболівальниками Україна непогано цей матч розпочинає. Пригадується, небезпечна атака проходить в Україну на п'ятнадцятій хвилині матчу. Кравець, Кравець, Кравець! Заходить на ударну позицію, пробиває Давід Де Хеа. Давід Де Хеа рятує збірну Іспанії від пропущеного м'яча. Україна і справді тисне. Україна е, після сейва Давіда Де Хеа Україна зробила право на аут. Україна дуже швидко вводить м'яч в гру. Україна, небезпечна атака, скидка. Ротань! Пробиває Руслан Ротань. І Давід Де Хеа знову шикарний сейв від Давіда Де Хеа. Буквально за одну хвилину Україна створює два супершанса. Давід Де Хеа виставляє ногу, рятує Іспанію. Україна не забила свої шанси, і тут спрацьовує правило «не забиваєш ти і заб'ють тобі». Іспанія проводить атаку. двадцять перша хвилина матчу. Тіаго, Тіаго, Тіаго Алькантара. Простріл, Марія, удар, гол. Гол забиває Марія, двадцять перша хвилина матчу, Іспанія забиває. Тіаго навішує, навішує на дальню стійку, пробиває Марія у порожні ворота, в незахищений пробиває відповідно Лівий кут Марія, один нуль, Іспанія вийшла вперед. І потім Іспанія на двадцять третій хвилині матчу ще атаку проводить, падіння у штрафному майданчику, і суддя назначає пенальті. Олександр Кучер збиває футболіста Іспанії на літо, якщо не помиляюсь, збиває Олександр Кучер, отримує жовту картку і пенальті. І ось так ось буквально за декілька хвилин Іспанія збиває. Збиває Марія. Ще й пенальті іспанці заробили. Ще й пенальті заробили іспанці. До одинадцятиметрової позначки підходить Фабрегас. двадцять четверта хвилина матчу. Фабрегас розбігається, Фабрегас пробиває, П'ятов! Андрій П'ятов витягує пенальті Фабрегаса, ось це так шанс не реалізовує Іспанія. Андрій П'ятов парирував пенальті від Фабрегаса. А удар-то хороший був від Фабрегаса і такий плотний удар в лівий кут, але Андрій П'ятов. Шикарна реакція українського вратаря. І все так Україну прям надихнуло, тому що Україна ще пару моментів мав. Взагалі Україна сильний матч видавала і справді. Сильний матч від України, дуже сильний матч від команди Фоменка. Україна мала такі шанси, але Україна ніяк не могла забити. Да, у Іспанії також пригодиться момент, там на літо був момент, коли Андрій П'ятов пішов на випередження, не вдалося м'яч йому зафіксувати. А, відповідно, на літ пробивав, але той таки П'ятов врятував Україну. Перший тайм завершується, Іспанія перемагає. Рибалка, Саша Зінченко, Євген Селезньов з'являться в Україну на другий тайм. Бускетс, Мата, Альба. Серхіо Бускетс, Мата та Жорді Альба з'являться у Іспанії на тайм номер два. Це був дуже важливий матч для української збірної. Це був неймовірно важливий матч для української збірної справді. Тому що група та була нелегка для України. Важка була група для української команди. Крім Іспанії та України, у цій та групі ще були такі команди, як відповідно, як Словаччина, Білорусь, Люксембург та Північна Македонія. Північна Македонія, Люксембург, Білорусь, Україна, Словаччина, Іспанія. Ось така була група, і Україна билася за другу позицію з словаками. І Україні потрібна була тільки перемога у матчі проти Іспанії. Іспанці, відповідно, вже гарантували собі усі питання. Ну, хоча так, іспанці справді гарантували вже собі першу позицію. Але все одно іспанці також хотіли перемогти. Другий тайм Україна! Україна розпочинає дуже-дуже непогано. Пригадується небезпечна атака України по правому флангу. Андрій Ярмоленко набере хід. Ярмоленко, Ярмоленко, Ярмоленко. Переступає Ярмоленко. Удар! В ближній кут, але м'яч влучає в сітку іменно з зовнішнього боку. Хоча непоганий справді був момент для української команди. Супер шанси України. Українці не забили.
Іспанці також, е, іспанці також створюють свої моменти, пригадується, суперкомбінація пройшла в Іспанії, коли Тіаго Алькантара вийшов один один, не забив, там ще був один удар від е, футболіста Іспанії. Да, також супермомент був у Іспанії. Але Україна також е, свої моменти створювала, пригадується, непогана атака на п'ятдесят восьмій хвилині матчу проходить, іде подача, Кравець, удар головою Де Хеа! Давід Де Хеа е, врятує Іспанію від е, пропущеного м'яча Девід Де Хеа. А Україна знову не забиває. Який же шанс був у України? Ще пригадується удар Коноплянки, коли Давід Де Хеа знову рятує Іспанію. А Давід Де Хеа справді якісь неймовірні абсолютно робив сейви, і справді Давід Де Хеа піймав кураж. Україна тисне на ворота суперника. Дуже багато Україна била по воротах, але забити гол Україні так і не вдалося. Так і не вдалося. Іспанці перемагають Україну один нуль. Ось, друзі, вона статистика. двадцять вісім ударів у України, одинадцять у Іспанії. Фантастика. Ось це так так. Україна перестріляла Іспанію. За ударами в ствір одинадцять сім перевага України. Тобто Україна більше била по воротах, і Україна більше моментів настворювала, ніж Іспанія. Володіння м'ячем, да, вище було в Іспанії. А, ось Іспанія, в принципі, завжди, да, перевладіє будь-якого суперника, тому що це філософія, філософія Іспанії. Контроль м'яча тридцять вісім на шістдесят два. По володінню триста двадцять дві передачі у України, сімдесят три відсотки точність передач, п'ятсот сорок одна передача у Іспанії, вісімдесят три відсотки точність передач. І за кутовими Україна також Іспанію переграє вісім п'ять. Тож так, друзі, для мене найголовним показником е- не володіння м'ячем, а удари по воротах. І тут Україна просто перестріляла Іспанію двадцять вісім одинадцять. Друзі, двадцять вісім одинадцять. Україна просто неймовірно била по воротах багато, <laughs> одинадцять сім ударів плечом. Ну, супер матч видала Україна. І звичайно, що Україна на поразку не награла. Україна на поразку точно не награла у тому та матчі. Ну, Україна програла, Україна програла, посіла третю позицію в групі. Україна буде грати з такою матчі з словенцями. І я вам, друзі, так скажу, забігаючи наперед, Україна вийде на чемпіонат Європи двадцять шістнадцять. Вийде Україна на чемпіонат Європи. Але матч з іспанцями це був супер матч. Шикарний матч від України. Дуже сильна гра, дуже сильна гра. Хоча й Україна і програла, але видала Україна супер гру. Тож пригадали ми, друзі, цей матч. дванадцяте жовтня, п'ятнадцятий рік, кваліфікація на чемпіонат Європи двадцять шістнадцять, група С, Київ, ен ес ка Олімпійський, Україна, Іспанія. нуль один Іспанія перемагає, але Україна Показала неймовірний футбол. Побажаємо збірній Україні, збірній Іспанії всього найкращого. Вам, друзі, бажаю добра. Будьте, друзі, найголовне щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей і будьте, друзі, найголовне справді щасливі.